Всім привіт! Всім привітики! Сьогодні в нас розпаковочка подарочків. Я не можу знімати так вже близько. Ну, так як можу, так і роблю. Якщо було б так, то було б типу, більш-менш норм, але, на жаль, я так зробити не можу. Коротше, все, будемо так. Я ледве-ледве поставила штатив на той. Тому все нам так. Ми сьогодні у нас розпаковочка подарочків. Все, починаємо. Ми каже, що загубила один подарочок. Де мій один подарочок? Де він? Oh my gosh, де мій один подарочок? Значить, день народження є, руда, дві. Отак, оці дві. Так, поки що все забираємо і ставимо тільки оці от. Раз. Два, три, чотири. Все, все одно чекайте, зараз я приберусь. Через те, що я загубила. Секрета. Знайшла! Я на нього наступила. Вот. ДР я просто написала, чисто ДР. Все, давайте вибираємо. Я вибираю оце з капібаркою. Я вже все забула, коротше. Оце, ну хай буде оце день народження. Забираємо. І косметика, ну хай буде оце. Все. Все, далі відкладаємо і ставимо наш блокнотик. Отакі три подарочки ми вибрали. І починаємо. От перше, це в нас день народження. Я тільки поки що тільки три зробила, тому, ну, бо я тільки починаю. DR. Ой, почекайте, так я оце і хотіла. Ой, міняємо назад. Я думаю, така смислі, я ж інший, я ж більший вроде всіх. Ладно, більший. Коротше, просто розриваємо, бо я просто не придумала, як це. О, все. О, все. О, все, все норм. А у меня секретов много. Слушайте, один. Вот, така моя наклеечка. День народження. Це мій тортик. Такий він красивенький. Красивенький тортик. Ось, мені він подобається, в принципі. Не знаю, як вам, але мені він подобається. Ну, коротше, давайте розкриваємо. І тортик наш. Ой. Почекайте, у мене якась фігня. У мене щось пішло все не по плану. Алло, що за дискримінант?
О. Я надіюсь, я зараз наклейку не порву. У мене щось пішло все не по плану. От. Ну, коротше. Коротше, там у мене все пішло не по плану. Мене це бісить. О, все, все. Все. Мій тортик. Ось такий у нас тортик, такий красивенький. З радужною поливочкою я його клею сюди. Мій тортик. Мені він подобається, чесно. Не знаю, як вам, але мені він подобається. Все, сміттячко відкладаємо. Так, красиво. Далі приступаємо до косметики. Косметика, от у нас косметика. Так, відкриваємо нашу косметику. Тут же я бачу якусь пімпочку, я за неї просто дьорну. Окей. Це <laughs> перепробуємо всі. О, ця пімпочка вроді нормальна, робоча. Да, все, вона робоча. Ну, не пімпочка, а така штучка. Коротше, це у нас косметика. Що у нас буде тут? Що це таке? Що це таке? А, це туш тут пише. Це туш. Я взагалі все позабувала. Я це робила ще десь місяць назад, і я хотіла зняти таку розпаковочку бумажних сюрпризиків. Но я забула просто, от така у нас тушка. От з нею вже все по плану пішло. Косметика. А у мене. А, все. Знайшла. От туш. От туш прям таким боком, як має бути. Все, туш у нас є. Далі приступаємо, сміття відбираємо. Далі це руда. Значить, руда у нас це типа алмази, ізумруди, золото, срібло, все таке, типа. Да, поняли? От. Розпаковка. Руду. Що ж у нас буде в руді? Руда, руду. Що це таке? Я щось побачила голубеньке. Що це в мене питання таке? Що ж це таке? Я, напевно, хотіла ізумруд зробити. Вони більше це похоже на ізумруд. <laughs> Що я вообще, ну, це ж крінж. Ну, мені смішно вообще. Тому, ладно, ми розпаковуємо. Пойдемо. І просто найменше руду. Все, ось такий у нас красивий, така у нас руда, алмаз, туш, тортик. Так все гарно вийшло. І далі всім до нових зустрічей. Всім па-па!